Виключені з обліку, запам'ятайте, якщо у вас є паперові військово-облікові документи, де зазначено, що ви виключені по хворобі або по тяжкому, або особливо тяжкому злочину, це ще нічого не означає. Зараз постанова Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять сказала, що лише документи, які внесені в електронному вигляді в систему «Оберіг» та «Резерв плюс», для Т Ц К мають саме важливе значення. Того, знаєте, якщо ви так на впевненості такій підете разом з цими паперовими документами в Т Ц К, то існує дуже велика вірогідність, що вам там проведуть В Л К заново, визнають вас придатним і можуть мобілізувати. Того, що я рекомендую робити? Перш за все, перевірити в Резерві Плюс, як ви стоїте на обліку. Це перше. Чи ви там знятий, чи ви виключений, чи ви на обліку, чи ви військовозобов'язаний, чи ви не військовозобов'язаний. Після чого записуйтесь на консультацію, посилання в шапці профілю. Передивимося всі ваші документи, щоб впевнитися, що вас дійсно виключили. Після чого рекомендую звертатися до адміністративного суду та через суд визнавати дії Т Ц К незаконними та зобов'язати їх внести відомості в систему «Оберіг». Інакше ви дуже сильно ризикуєте. Ваш адвокат Неклеса.